Сьогодні я вирішила: досить того телефону. Очі не витримують. Підняла я свій старенький айпад, такий гордий, пилом припудрений, як той дід, який пам'ятає ще, як Wi-Fi ловив через антенну. Думаю, зараз скачаю Netflix, поставлю серіал, зроблю собі какао, заживу, як нормальні люди. Ходжу я, значить, в App Store, тицяю встановити, а воно мені: "Ця версія Netflix не підтримує вашу iOS. Потрібна 18-та якась там версія". Ні, ну, я ж оптимістка, я така думаю: "Лайно питання, добре. Зараз підемо оновимося, ну, давненько я його вже в руки не брала". І тут мій старичок видає мені: "А в нас максимум 17-та". Тут моє серце зависло на тій же версії. Тобто фізично він ще живий, але морально вже в реанімації. І я сиджу, дивлюсь на нього і розумію, це не планшет, це ветеран технологій. Він бачив iTunes в розквіті. Він пам'ятає часи, коли обліковий запис Apple ще не потребував паспорту. І от тепер я стою над ним і думаю: Netflix тобі вже не світить, друже. Але ти тримайся, ми подивимося щось легше у Ютубі. 480p. Ну, найочевидніше, я напевно знаю, що ви напишете у коментарях. "Купи собі новий". Та я б купила, якби моя версія життя оновлювалася теж частіше, ніж раз на 10 років.